Не мова на нас напала, а напала на нас просто-напросто інша нація, Росія. І навіть не Росія, а це власники, які є Путін. Я маю на увазі, це влада.
Олег Винник навалив крінжа про російську мову та війну, яка ведеться російською владою, а не росіянами. Так і сказав. Україна готова погодитися на демілітаризовану зону на Донбасі. Чи відповідає ця інформація дійсності? Трамп порівняв мирні переговори із розподілом українських територій з угодою про нерухомість і заявив, що якщо не зупинити війну в Україні, то, мовляв, почнеться третя світова. Генсек НАТО заявив, що країни Альянсу – наступна ціль Путіна. На Росії тим часом була дуже вибухова ніч. І з цього і почнемо. Ну а далі коротко розповім про найважливіші новини, тому додивіться це відео до кінця, друзі, поставте йому лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну а почнімо із комфортного, я б сказала, прекрасного. Погнали, друзі! Отже, родино, українські дрони атакували НПЗ «Славнєфть Янос» у Ярославлі за 700 кілометрів від України. Реакція росіян безцінна, насолоджуйтесь.
На! Я сказал дрон. Это дрон? Да, он там еб.
Крім того, друзі, дрони ловила багатоповерхівка у Твері. Пошкодження є з першого по четвертий поверх. Ну а ще палає механічний завод в Орську, це Оренбурзька область. Ще одна суперновина. Добрі дрони атакували аеродром в Качі в окупованому Криму, внаслідок чого був уражений літак Ан-26. Партизанський рух АТЕШ із посиланням на російські пабліки підтверджують цю інформацію. Заявляють про загиблих і поранених на місці подій. Ймовірно, йдеться про екіпаж літака або наземний персонал аеродрому. До новин геополітичних, друзі. Кушнер, Рубіо, Гегсет та інші американські високопосадовці провели переговори з українською командою дистанційно. У перемовинах брав участь президент України, також був генсек НАТО Марк Рютте. Працювали над гарантіями безпеки для України. Після цих перемовин Володимир Зеленський запропонував припинити вогонь на час виборів в Україні і закликав США обговорити це питання із Росією. Ви ж хотіли виборів? Окей, забезпечте безпеку. За його словами, вибори стануть можливими, якщо забезпечити безпеку, і Америка може допомогти в цьому найбільше.
One more point, we are ready to work with President Trump in any format.
Ми готові працювати з президентом Трампом у будь-якому форматі. І якщо президент Трамп більше говорить про вибори в Україні, я хочу сказати, що там, де це відкрито, ми можемо спробувати провести вибори.
And if President Trump is speaking more about elections in Ukraine, I want to say this, Україна не ховається від демократії.
Україна готова погодитися на демілітаризовану зону на Донбасі, але для її створення вимагатиме виведення і українських, і російських військ із обох боків лінії фронту. Про це пише видання «Le Monde». Радник президента і його спічрайтер Дмитро Литвин спростував цю інформацію, каже, чутки, ми на це не погоджувалися. Втім, Європа дійсно підтримала би такий підхід. Тим часом представник ОП Подоляк Ле Monde поточнив, ще потрібно визначити, яке озброєння виводити та які повноваження матимуть на місці міжнародні місії спостереження. В ідеалі Україна дуже би хотіла би бачити представників США у спостережних місіях. Далі трошки треш заяв, як від європейців, так і від американців, друзі. Ну а ще буде Туреччина. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на наш канал. Європа повинна допомогти Україні зробити непростий вибір – відмовитися від тимчасово окупованих земель. І з такою заявою виступив голова МЗС Туреччини.
Це потрібно, щоб запобігти великим втратам. Тобто, заради більшого блага необхідно запобігти тут катастрофі. Тому необхідно зробити вибір. Я знаю, що їм це важко, особливо територіальне питання, неймовірно складне.
Тим часом Словаччина блокуватиме, каже, рішення ЄС про репараційний кредит для України. Заява прем'єр-міністра країни Фіцо. На його думку, така політика не відповідає баченню миру, а війна не має військового вирішення. Фіцо підкреслив, що не підтримає його країна жодних рішень, пов'язаних із фінансуванням українських військових витрат. Тому, мовляв, на Словаччину не сподівайтеся.
Я дуже чітко заявляю, що не можу підтримати жодне рішення фінансових потреб України на майбутній Європейській Раді, яке включало б покриття військових витрат країни на наступні роки. Я не шукаю жодних виправдань, ні фінансових, ні юридичних.
Прес-секретарка Білого дому мала прес-конференцію. Сказала, що, цитую, Трамп надзвичайно розчарований обома сторонами цієї війни, і йому набридли зустрічі заради зустрічей. І, мовляв, поки що невідомо, чи справжній мир можливий взагалі.
Він не хоче більше розмов. Він хоче дій. Він хоче, щоб ця війна закінчилася. Адміністрація витратила понад 30 годин за останні лише кілька тижнів, зустрічаючись з росіянами та українцями, а також з європейцями, розмовляючи з ними. Тож побачимо, що буде на зустрічах цими вихідними.
Якби ви, пане Трамп, не колупали пічку, а стали би на бік України, демократії, справедливості, процес, повірте, йшов би набагато швидше, ніж зараз. Це на фоні того, друзі, що буквально напередодні Путін наказав своїм військовим продовжити бойові дії в Україні, цитую, для виконання цілей СВО.
Участие в освобождении города Северск.
Командующим группировками войск необходимо продолжить выполнение задач в строгом соответствии с замыслом специальной военной операции. Благодарю всех, уважаемые товарищи.
Тим часом генсек НАТО Рютте застеріг держави Альянсу, що вони є наступною ціллю Росії, і закликав до негайних дій. Рютте додав, що надто багато хто не відчуває терміновості і надто багато хто вірить, що час на нашому боці. Але це не так.
Ми є наступною ціллю Росії, і ми вже перебуваємо в небезпеці.
Рютте вкотре заявив, що Росія стала ще більш зухвалою, безрозсудною і безжальною щодо НАТО і щодо України. Ну а Путін, за його словами, грав миротворця лише коли це вигідно, щоб виграти час для продовження війни. Рятівним колом для Росії, щоб мати змогу продовжувати війну, Рютте назвав Китай.
Китай – це рятівна нитка для Росії. Китай хоче запобігти поразці свого союзника в Україні. Без підтримки Китаю Росія не змогла б продовжувати цю війну.
Трамп, друзі, також зробив кілька гучних заяв. Зараз обговоримо їх. Ну а за пару хвилин переходимо до крінжа по-винниківськи. За словами Трампа, сторони були дуже близькі до угоди, як з боку Росії, так і з боку України. Але Зеленському, мовляв, не подобається концепція цієї угоди. І порівняв угоду по розподілу українських територій із угодою про готові <laughs> нерухомість. Просто пиздець.
Це складно, бо ви певним чином розрізаєте землю. Це щось на кшталт складної угоди з нерухомістю, помноженої на 1000.
Також Трамп заявив, що війна після України може стати взагалі третьою світовою, якщо не буде підписана угода.
Такі речі закінчуються світовими війнами. І я сказав про це днями. Я сказав, знаєте, якщо всі продовжують грати в такі ігри, це закінчиться Третьою світовою війною.
Від політики Трампа часто в шоці і самі американці. Проблиск адекватності таки є, друзі. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон заявив, те, що робить Трамп, дуже неправильно. Він тисне на Україну, щоб вона віддавала більше території за обіцянку миру від Росії. Тим самим Трамп догоджає диктатору.
Я не думаю, що варто винагороджувати агресора, і саме це він просить Україну зробити. Але навіть якщо Україна віддасть Росії ще землі, ніщо не зупинить Росію від повторення цього за рік-два. І тому я відчуваю, що президент задобрює диктатора. Він на неправильному боці цього питання, і я сподіваюся, що все більше республіканців виступлять проти цього.
Ну а тепер до Олега Винника. Співак дав нове інтерв'ю і розповів, чому не збирається відмовлятися від своїх російськомовних пісень, попри підвищену увагу до мовного питання в Україні і про, блін, війну русаків на території України. Причина: його шанувальники так люблять його російськомовні пісні. Вони дарують їм ностальгію за безтурботним часом. Окей, скажете ви. <laughs> Але далі співак видав ще кілька заяв. Сказав, що не вважає правильним забороняти російську мову, бо всі ми слов'яни. А ворогом нашого народу є не мова, а очільник Кремля Путін, який і розпочав криваву війну. І що найбільш трешово, він підкреслив у відповіді, що це нібито війна Путіна, а не росіян. А вбивають, гвалтують та катують на наших землях людей. Олег теж Путіни? М?
Країні дуже величезний відсоток, який розмовляв і розмовляє до сих пір російською мовою. Це реально, це, ну, слав'яни, воно є, воно присутнє є, і, звичайно, це наболівша тема. Але я до чого веду, що не може такого бути, щоб тоді, коли в нас величезне горе, ми брали мову як за ворога. Не мова на нас напала, а напала на нас просто-напросто інша нація, Росія. І навіть не Росія, а це власники, які є Путін. Я маю на увазі, це влада.
І подивіться це відео.